Всім привіт! Сьогодні я, а також я, ми розповімо вам про тренування на сторінці. три D Maps допоможе зрозуміти та засвоїти рухи в трьох площинах, а також скоординує всі кінцівки. М Ф Р допоможе покращити здоров'я м'язевої тканини та фасції. Це тренування являється так само самомасажем. Стретчинг допоможе додати гнучкості та еластичності. Тренування зі своєю вагою допоможе опанувати базові рухи без додаткового обладнання. З резинками ви додасте інтенсивності за рахунок постійного навантаження. Тренування з гірями допоможуть додати інтенсивності за рахунок ваги. Тут так само ви познайомитесь зі зміщеним центром тяжіння гірі, що додатково буде прокачувати координацію. На T R X попрацюєте з внутрішньом'язевою та міжм'язевою координацією. Тренування на стабільність буде розвивати м'язи-стабілізатори, які є основою гарної постави та правильних рухів. З гантелями ви потренуєте силові показники, а також впораєтесь з координацією сторін. Пліометрика прокладе шлях до більш складних вправ. З її допомогою ви прокачаєте потужність. Зі штангою попрацюєте з чималою вагою та прокачаєте все тіло. Щоб відновлюватись та триматись в рівновазі, вам допоможе тренування зі здоров'я суглобів. Тут так само ви і нервову систему заспокоїте. Кардіо допоможе прокачати дихальну та серцево-судинні системи разом з прокачкою витривалості. Тож рекомендую мерщій спробувати всі тренування, знайти свої особливості та покращити їх за допомогою цих самих тренувань. Дякую за увагу. До зустрічі! Макс, это шиза уже? Не знаю. Ты мне скажи.